Вас вітає компанія Вітерм, виробник електричних котлів в Україні. Сьогодні ми ознайомимо вас з виробництвом та модельним рядом електрокотлів. На сьогодні компанія Viterm виробляє серію одноконтурних та двоконтурних котлів у діапазоні потужності від трьох до тридцяти кіловат. Це однофазні двісті двадцять вольт, комбіновані двісті двадцять триста вісімдесят вольт та трифазні триста вісімдесят вольт. Пристрої не більше дев'яти кіловат підключаються як до однофазної, так і трьохфазної мережі та підходять для опалення невеликих приміщень до дев'яноста квадратних метрів. Котли з потужністю десять і більше кіловат до мережі триста вісімдесят вольт. Вони здатні опалювати приміщення від ста до трьохсот квадратних метрів. Електрокотли призначені для опалення житлових, побутових та виробничих приміщень. Прилади також використовуються в якості резервного опалення в одній системі з твердопаливним або газовим котлом. Перейдемо до виробництва опалювальних пристроїв та ознайомимо вас з основними етапами. Перший – це розробка креслення в конструкторському відділі, створення три де моделі котла. На другому етапі з підготовлених листів металу на лазері з Ч П У розкроюється корпус котла. Третій етап – це згинання готового розкроєного корпусу на верстаті з Ч П У. Далі деталі перевіряють на відповідність якості та після цього зварюють. Переходимо до цеху покраски. Перед нанесенням порошкової фарби поверхня металу проходить процес знежирення та очищення, видаляються мастильні забруднення, оксидна плівка та окалини. Далі на корпус наносять порошкову фарбу, яка надалі запобігає корозії металу. За допомогою спеціальної установки відбувається напилення електростатично зарядженою фарбою на заземлену металоконструкцію. Покриття, яке створюється при нанесенні та запіканні, є монолітним та дуже міцним. Останнім головним етапом у виробництві котлів являється збірка. В цеху зі збірки працюють профільні спеціалісти. Підбір комплектуючих для лінійки котлів Viterm зроблено з розумом, а розробка виробу зі знаннями про інженерну продукцію. Котли збирають вручну профільні спеціалісти, після чого готовий виріб передається на ділянку, де встановлюється на стенд для тестування приладу. Після чого в технічному паспорті робиться відмітка В К Я. Виріб віддають на пакування та відправку до власника. Перейдемо до огляду комплектації котла. Конструкція. Класичний електрокотел «Еко» складається з теплообмінника із трьома тенами, панелі керування, патрубків та терморегулятора. Пристрій має відповідні клеми для підключення термостата та циркуляційної помпи. Завдяки модульному контактору робота електрокотла буде безшумною. Більш розширену комплектацію мають моделі Viterm Стандарт та Плюс.
Обидва мають циркуляційну помпу, а в серії Плюс додатково передбачено групу гідравлічної безпеки. Моделі Dual та Max мають розширену комплектацію, встроєний розширювальний бак сім літрів, гідравлічну групу безпеки та циркуляційну помпу. Дані моделі можуть не тільки опалювати приміщення, але й нагрівати воду при наявності бойлера непрямого нагріву. В моделях Dual та Max на даний момент використовують розширювальний бак італійського виробництва. Тени в порівнянні з іншими виробниками посилені за рахунок довжини. Електрокотли випускаються багатоступеневими, тому раціонально витрачають електроенергію і не працюють на повну потужність при перепадах температур. Ви самі регулюєте рівні потужності за допомогою тумблерів на панелі керування. Пристрій в середньому споживає двадцять відсотків від номінальної потужності і включається періодично, підтримуючи задану температуру на терморегуляторі. Компанія Viterm робить все, дбаючи про споживачів, та надає гарантію на тени п'ять років. На виріб – два роки. На сайті viterm крапка ком крапка ю а ви зможете замовити електрокотел та сплатити частинами від трьох до шести платежів. Відправка здійснюється без передплат новою поштою. За умови стовідсоткової оплати доставка кур'єром буде безкоштовною. Встигніть замовити до підвищення цін. Будемо вдячні за лайк та підписку на канал. Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити наші нові відео. Якщо маєте питання або бажаєте замовити, переходьте на сайт за посиланням в описі під відео та залишайте заявку, щоб отримати консультацію по підбору котла.